Зрозуміло, їжа без калорій – найчастішої води міф, проте існує маса продуктів на будь-який смак, які ви можете дозволити собі навіть після 6. Сьогодні ми розповімо вам про 12 смачних, корисних, а головне – низькокалорійних продуктах, які сміливо можна включати в свій раціон як тим, хто стежить за своєю вагою, так і тим, хто намагається завжди правильно харчуватися. Морква – один з хороших приводів є морква частіше, безсумнівна користь для зору. Але цим не варто обмежуватися. Помаранчевий овоч підтримує здоровий баланс глюкози в крові, допомагає позбутися від токсинів і вивести зайву рідину з організму. Одна середня морквина обійдеться вам всього в 30 калорій. Прекрасний привід урізноманітнити свій раціон всілякими стравами і детокс-смузі на основі цього овоча. Червоний перець. Ми вже говорили про безсумнівну користь помірного вживання гострої їжі. Тим, хто хоче схуднути, важливо пам'ятати про те, що саме гарячі продукти активно впливають на жирові відкладення і в цілому сприяють травленню. Відмовтеся від насіння і не бійтеся додати трохи перчинки. В їжу і соуси він буде спалювати в першу чергу не ваш язик, а ваші калорії. Кава. Можете сміливо починати свій день з чашечки чорної кави. Напій подарує вам заряд бадьорості на весь ранок і запустити жирозжигаючі процеси організму. Пам'ятайте, ніякого молока або цукру. Тільки тоді кава не обернеться новими калоріями і, як наслідок, зайвими кілограмами. Лимон. Ми, звичайно, не змушуємо вас перейти на лимони тільки для того, щоб випадково не з'їсти зайвого, але вода з лимоном може стати чудовою альтернативою висококалорійним солодким напоям, які ми випиваємо протягом дня в незліченній кількості. На часточку лимона 2 калорії і прискорення метаболізму, допомога у виведенні токсинів з організму і сонячний настрій на додачу. Дика спаржа більше зеленого. Спаржа порадує ваш організм значною кількістю антиоксидантів, незліченними вітамінами і незамінними мінеральними речовинами, сяюча шкіра і здорове волосся, підтримка швидкого метаболізму і високий вміст клітковини. Всіма цими властивостями спаржа теж може похвалитися і всього за 20 калорій на 100 грамів. Кавун – продукт, який навряд чи потребує додаткових коментарів, незважаючи на свою природну солодкість, кавун містить мінімум калорій, їх всього 30 на 100 грамів цього плоду, з якого можна приготувати вражаючі літні страви. Адепти здорового харчування цінують кавун не тільки за нешкідливість для фігури, але і за очищаючі властивості. Він допомагає знизити рівень поганого холестерину в крові, вивести з організму шлаки і зайву рідину, прискорити метаболізм. Цибуля. Крім комплексу життєво важливих вітамінів, цибуля зміцнює імунітет і володіє сильними антибактеріальними властивостями. Цей низькокалорійний продукт варто додавати в страви хоча б тому, що він активізує обмін речовин і сприяє травленню.
Крім простого ріпчастої цибулі, пам'ятайте також про цибулю порей. Він практично повністю складається з води і є відмінним дієтичним продуктом. Цвітна капуста – всього 25 калорій на 100 грамів. Мрія дієтолога або просто кольорова капуста відмінно підійде всім, хто намагається підтримувати себе у формі і не їсти зайвого. Цвітна капуста прекрасна і корисна в будь-якому вигляді, будь то крем-суп, овочевий салат, пюре, варіння або запікання в духовці. Селера, клітковина і вода – основні складові селери, а калорійність його не перевищує 16 калорій на 100 грамів продукту. Ароматний овоч сприяє виробленню шлункового соку, покращує роботу шлунково-кишкового тракту і допомагає організму позбавлятися від токсинів. Радимо найсмачніші дієтичні рецепти: оригінальний огірковий гаспачо і соковитий салат з селери. Томат – низька калорійність, всього 20 калорій на 100 грамів цього овоча забезпечує томатам звання відмінного дієтичного продукту, нормалізує обмін речовин, що бореться із зайвою вагою і очищає організм від шлаків. Ми радимо вам приготувати запечені томати, смачну низькокалорійну закуску просто в приготуванні. Яблуко – найкраще зелені яблука. Це відомо всім, хто стежить за своєю вагою. Одне яблуко популярного сорту Гренні Сміт містить всього-навсього 47 калорій. Очищаючий кишечник пектин і море вітамінів. З'їдайте по яблуку в день і такий нехитрий перекус, згідно відомому англійському прислів'ї, вбереже вас від утомливих походів до всіляких лікарів. Ідеальним сніданком стане яскравий і соковитий зелений смузі з яблуком і шпинатом. Огірок. Можете їсти огірки в будь-якій кількості. Цей освіжаючий овоч на 9,5 складається з води, решта складових антиоксиданти, клітковина і необхідні організму мінеральні речовини. Калорійність навіть досить великого огірка не перевищує 25 калорій, що робить цей овоч ідеальним варіантом перекусу і обов'язковим інгредієнтом практично будь-якого салату.